Одна людина загинула і три поранені унаслідок авіаудару росіян по Білопіллю, що на Сумщині. Окупанти атакували місто у понеділок. Окрім цього, у результаті удару руйнувань зазнала міська рада Білопілля, заклади торгівлі та знищені автомобілі. Далі пряма мова Олега Стрілки, речника управління ДСНС у Сумській області.
Ворог наніс підступні авіаційні удари по центральній частині міста Білопілля. Ситуація була надзвичайно складною, оскільки через ворожі удари горіли транспортні засоби. Також від вибухової хвилі значних пошкоджень зазнали житлові будинки, в тому числі багатоквартирні. Окрім цього, пошкоджено будівлі інших об'єктів, які знаходились поряд з епіцентром вибуху. На щастя, людей під завалами не було виявлено. Але, на превеликий жаль, одна цивільна людина загинула. Також є інформація про травмованих.